У мене на каналі є точно таке ж відео, але воно там получилось чуть-чуть поганим, і я рішив перезаписати його. Коротше, ви подивіться це відео, може, воно вам більше понравиться. До речі, поставте двісті лайків на це відео, і я уже випускаю в той же момент обзор на ліфан ес ар двісті двадцять. Відео вже готове, вам тільки лишилось набрати двісті лайків. Погнали!
Пацаны хотят на ступень стать выше, пацаны мечтают сорвать все тысячи. Мы в это верим, Всевышний услышит нас, как говорят, и будет затишье. Пацаны хотят на ступень стать выше, пацаны мечтают сорвать все тысячи. Мы в это верим, Всевышний услышит нас, как говорят, и будет затишье. А, да, нам понравилось.
Мені в руки попав чудовий, неповторний, класний, лучший Ліфан КП, той що двісті п'ятдесят. Ви поки насолоджуйтесь кадрами, а я розкладу дещо по полочках. А іменно скажу вам те, що це не обзор. У мене не було в планах стояти коло нього і ляти в якусь воду. За це відео я і власник мотоциклу його навіть не завів. У мене було в планах виділитись на фоні других обзорщиків, і у мене це получилось. Коротше, це все не важно. Леді і джентльмени, з вами KetMaib, і у нас тут Ліфан КП двісті п'ятдесят. Він такий потужний, що коли сідаєш на нього другим номером, то в голові зразу крутиться ця мелодія. Мені в Інстаграм, Телеграм і пошту часто приходять листівки. А як, на твою думку, там назва мотоцикла, модель. Ну і за цю КПшку теж питали, ну в відео я про нього особо не виговорювався. На мою думку, мотоцикл, звісно ж, цікавий. Я теж такого хочу. Давайте я ще зачитаю його основні характеристики з якогось сайту. І так, в ньому двадцять сім кінських сил, в ньому сто сорок сім кілометрів на годину максимальна швидкість, також в ньому установлений А Б С прямо з заводу. Прикиньте, це вам не вайпер якийсь, який збирається десь на чужому заводі з чужих деталей. Це рівень, високий рівень ліфана, який недосяжний поки що для остальних китайців. У нього гальмівна система від німецької компанії, від німців. Bosch. Вау. Я впевнений, що зараз всім на це все одно. Давайте про щось цікаве. Коли ми з власником мотоцикла їхали на точку, то по дорозі його було важко наздогнати. Мотоцикл бистрий, десь по відчуттям він їхав сто двадцять, і це по джі пі ес. Типу, для нього сто двадцять, напевне, крейсер. Думаю, що тих двадцять сім коней так рішають. Ах да, про що я тут? Моя експертна думка, про яку я так і не сказав. Дизайн. Почнемо з дизайну. Чесно, тут навіть я безсильний. Я не знаю, на кого він схожий. Можете свої варіанти кинути в коменти, бо я реально не знаю навіть, з ким його, ну, можна порівняти. Ну, у мене є припущення, що він схожий хоч і віддалено на ка те ем Duke двісті. Продовгувата фара передня. Та і в принципі це лише віддалено і похоже. Його форма Нова. До речі, у мене є припущення, що китайці вдохновились кавою ер шістсот ен. Замітьте, що сидіння дуже втоплене вниз, як і в цієї кави. Подивіться знову ж на фару, така ж по бокам витягнута, як стрілки у дівчини. Також забавні характеристики у неї. У неї сімдесят дві кінських сили. Тепер увага, у Ліфана, як я сказав раніше, двадцять сім кінських сил. Це ж тупо віддзеркалено. Що у кави, що у Ліфана інжекторні системи. Також вихлопна система. Ну з чого би це робити китайцям на, здавалось би, потужному мотоциклі таку малу вихлопну? Чому вони це зробили? Та тому що у Кавасакі теж така. Ну добре, що хоч тахометри відрізняються. У Ліфана більш по-сучасному зробили там дисплей. Приборна панель. Або якщо точніше її вигляд, або ще якщо більш точніше, то пластмаса над фарою. Загострена форма якого? Ну правильно, як в кави. А, ну і ще моє любіме, поворотники. Ви гляньте на ці збіги. Ну, можу сказати, що для мене тепер все підозріло сходиться. Чим більше я дивлюсь на цю каву, тим більше находжу схожості з цією КПшкою. Хоча особисто для мене, ну, це той випадок, коли копія краще оригінала, я дизайн маю в виду. Ліфан красивіше від кави, ось моє слово. Але на мою думку, мотоцикл дуже гарний. Я казав і говорити буду, що навіть та людина, яка нейтральна до мотоциклів, вряд ли проігнорує вид Ліфана двісті п'ятдесят. Я вважаю цей мот дуже красивим і масивним, як для двісті п'ятдесятки. Тепер можна і про друге, але спочатку можете позирити його форми.
За що, їбать? Я тебе, блядь, за, за що, блядь? Да, да, да.
Характеристики. Загалом він потужніше від своїх аналогів, хіба Bajaj ен ес двісті не відстає у плані максималки і всього остального. Але про конкурентів потім. Е, по характеристикам таку ж двісті п'ятдесятку, як він, важко знайти, бо попросту таких немає. Скільки в нього годного поклали? А Б С, інжекторна система Delfin, двигун чотирьохклапаний, чотирьохтактний, одноциліндровий з балансвалом, коробка на шість передач. Це все разом на ваги і у нас виходить сто шістдесят кілограмів годноти. Конкуренти. Хто йому конкурент? Думаю, що це ка те ем Duke двісті, Bajaj Pulsar, Geon Stinger та й у принципі все. Всі ці мотоцикли їдуть в районі ста п'ятдесяти кілометрів на годину. В них більше двадцяти п'яти кінських сил і всі вони потужні і прокачені. Приємно дивує також і Stinger. Висновок робіть самі, якщо ви хочете придбати такий мотоцикл, то вряд ли розчаруєтесь у ньому. Він якісний і це видно. Пам'ятайте, що він коштує сто три тисячі гривень і подумайте добре, чи точно ви його хочете. Хоча це ще нормальна ціна за нього. Bajaj за свою двохсотку хоче три тисячі доларів. На цім я буду закінчувати це відео. Думаю, ви помните про чотириста лайків. чотириста лайків дорівнює обзор або огляд на ліфан ес ар двісті двадцять. Підписуйтесь на мій канал, щоб добити відмітку тисячу п'ятсот підписників, а потім і один мільйон. З вами був я, KetMaib. Bye!
Я правильно поставив?
Ну да. Білим доверху не
Дорога.
Та вітер не знаю.
Gonza Martinez on the beat.